Доброго дня. Ми зараз перебуваємо у відділенні реанімації інтенсивної терапії та інсультних ліжок, яке щойно ми відкрили. Так, я вступну і можемо говорити. Радий вас всіх бачити. Я б чесно сказав би, що в нас така сьогодні маленька епохальна подія в житті нашої лікарні відбувається. Я вже, чесно сказати, давно, я ще в 96-му році прийшов працювати в лікарню і буквально чуть не з перших днів брав чергування по стаціонару. Приймальне відділення, стаціонар. І вже тоді зрозумів, що та реанімація, яка у нас є, вона замаленька. Для тих функціональних потреб, яка є у нас в лікарні, вона замаленька. Але змінити не можна було нічого. На жаль, ми користувалися нею. Багато хворих було тяжких по відділеннях. І було тяжко. Тяжко і трошки якось би неправильно. Так далі не може бути, треба щось думати, щось міняти. І була така ідея, я виніс її на обговорення колективу. Колектив мене практично достойно піддержав. Хочу подякувати всім за довіру, за те, що довірили мені таке, що нам прийшлося ліквідувати відділення неврології і на базі відділення неврології зробити відділення реанімації, інтенсивної терапії та інсультних ліжок. Для чого ми це робили? Перша черга для того, щоб всі тяжкі хворі, які є у нас в лікарні, вони перебували під цілодобовим наглядом в одному відділенні, там, де є лікарський пост, там, де є навчений персонал, там, де є відповідне обладнання, щоб всі тяжкі лежали в одному місці. Це спростить роботу персоналу, який перебуває в відділеннях, це покращить надання допомоги всім тим пацієнтам, які перебувають у відділеннях, і тим самим покращить допомогу саме тим пацієнтам, які тяжкі, які потребують цілодобового нагляду, щоб створити комфортні умови для пацієнта і створити комфортні умови для персоналу. Зараз хочу запросити до слова першого заступника Житомирської обласної військової адміністрації Остапченка Наталію Віталіївну.
Дякую за запрошення, дякую, що надали слово. Але перше, що хотіла б сказати, що, напевно, багато хто з вас знає, що я не перший, да, раз у вашій лікарні, і ми вже колись з вами відкривали приймальне відділення, ми колись займалися переселенням екстреної медичної допомоги в приміщенні, що навпроти, зараз виконує зовсім інші функції, я з цього дуже рада і бачу, що воно трансформується. Насправді дуже приємно вражена. Багато було сперечань, ми з вами давно входимо в медичну реформу, і дуже багато хто говорив і побоювалися, і говорили, що це воно не спрацює, і це погіршить надання медичних послуг.
А в ідеї реформи було все-таки основне – це пацієнт і пацієнтоорієнтована реформа, і ми сьогодні можемо з вами спостерігати, ну, яким чином вона трансформується в життя. Да? Якщо ми говоримо про те, що це надання медичних послуг, якісних медичних послуг, і за це Національна служба здоров'я плаче кошти, то виявляється, можна при грамотному підході, при повному розумінні того, що ти робиш, зекономити фінансовий ресурс і зробити отаке сучасне відділення. І дуже сподіваюся, я його подивилася, я ним дуже приємно вражена, воно справді просто суперове. Дякую головному лікарю за таку активну позицію, дякую ЮНІСЕФ, вони дуже активно співпрацюють вони взагалі співпрацюють з Житомирською областю дуже активно в плані надання гуманітарної допомоги і обладнання. Дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо з вами змогу сьогодні навіть сьогодні зібратися і чомусь порадіти, тому що у вас свій фронт медичний, у них свій фронт, тому і вам сили, і терпіння, і наснаги, і військовим всього самого найкращого. Дякую.
Директор департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації Торбас Олександр Михайлович.
Дякую. Ви знаєте, мені приємно сьогодні бути, як кажуть, на території такого чудового, зразкового, вже можна сказати, лікувального закладу. У період, коли я довго сюди до вас не приїздив, але я хочу сказати, я дуже приємно вражений тими змінами, які відбуваються сьогодні в вашому закладі в плані і матеріального, і технічного, і кадрового забезпечення. Отаке відділення створити – це золотий стандарт європейського рівня, і ми всі добре розуміємо, поруч проходить траса міжнародного значення. І сьогодні це запорука врятувати життя тим важким травмованим пацієнтам. Спасибі вам велике за вашу роботу. Мені дуже приємно і дуже приємно вражений. Дякую.
Я хочу запросити до слова виконуючого обов'язки голови Житомирської районної державної адміністрації Авраменка В'ячеслава Григоровича. Прошу.
Насамперед хотів би привітати весь персонал з такою знаковою подією. Ну і коли у нас в країні йде війна, відкриваються такі відділення європейського рівня, це дуже приємно завжди бути присутнім під час таких подій. Ну і хочу побажати, щоб вам приємно і комфортно працювалося в цих умовах, щоб всі пацієнти, які до вас потрапляли, щоб вони, скажімо так, виходили звідси здоровими, наскільки це можна було. Тому вітаю вас з приємною подією.
Дякую. Да. Надаю слово власнику Івану Михайловичу.
Дякую. Дивлюсь на колектив, на молодь, на ветеранів, на ту успішну діяльність, яку ви ведете, ви заслуговуєте ще більшого і краще до вас ставлення і по заробітним платам, і по наповненню.
Да.
Тому дякую і головному лікарю, обласній владі, і міністрам, і президенту, і Кабміну, в цілому Верховній Раді, тому що ця реформа дійсно успішна. Тому дякую за ваш потенціал. Ви гідні цього, ви гідні ще кращого. Ми пишаємося, наша громада пишається вами. І дякую за підтримку область, Київ. Всім добра, успіху, здоров'я.
Реформа – це є якби шанс нам реально вижити у цій ситуації. Для цього треба правильно організувати і працювати.
А я хочу вас доповнити, у нас є багато закладів охорони здоров'я, які досі не зрозуміли, що таке реформа і як з нею жити.
Да.
Насправді, от повірте, що те, що ми сьогодні бачимо у вас, це не кругом таке є. Реформа умови дала однакові для всіх. Ну всі по-різному ними скористалися.
Однакові.
Тому хто розуміє, що з цим робити, як з цим жити, як на цьому заробляти кошти, як їх витрачати, і що продукувати, який продукт, да? Не забуваючи, що пацієнт орієнтований заклад буде, пацієнт у нас в центрі всієї уваги, у того є такий результат. А всі, ну, є такі у нас, на жаль, є такі заклади охорони. Ми формували спроможну мережу, це була робоча група, це був складний процес. Насправді, деякі, наприклад, громади і голови говорили нам про те, що ми претендуємо потрапити в спроможну мережу. А я всім пояснювала, що у вас на те було 4 роки, ви за 4 роки нічого не зробили. Тобто просто претендувати мало, потрібно було щось робити. От як сказати, що в цьому закладі не робили? Робили, да? Він потужний, він сьогодні виглядає дуже суперово, сьогодні не соромно його показати будь-де ж.
Наші плани ще не закінчаться. Ми реально маємо війти у п'ятірку найкращих лікарень області. Це така задача стоїть перед нами, і ми її виконаємо. Треба тільки трошки часу. У нас як кажу, часу. Так що дякую всім за присутність.
Дякую. Я ходили фото.
Реанімаційне відділення можна.
Да?
Це завідуюче відділення, я даю добро, можна переводити хворих, персонал і починати з сьогоднішнього дня працювати.
Ага. Если бы ще вони робили. Все, я выключила. Все. Все.
Я вам всім дякую. Дякую.
Спасибі вам велике.
Дякую. Відділення, на реконструкцію якого було потрачено у нас 7 місяців. Це все, що ви зараз будете бачити, ми зробили за 7 місяців. Які були наші основні плани? Основні плани – зробити комфортне відділення для пацієнта, для персоналу, і щоб воно відповідало сучасним потребам лікарні, забезпеченні надання медичної допомоги тяжким хворим. Я думаю, що ми з цією задачею справилися. Дане відділення розраховано на 25 ліжок, 25 хворих. Із них 21 ліжко перебуває саме боксованого типу. І бокс це є якби пост для медичної сестри.
Пост медичної сестри, де вона перебуває цілодобово і спостерігає за всіма пацієнтами, які перебувають на боксі. Бокс розрахований максимальна завантаженість на 7 пацієнтів. Кожне ліжко обладнане прикроватними моніторами. Ці монітори будуть підключені до комп'ютера медичної сестри, і вона може у себе на комп'ютері в режимі реального часу отримувати інформацію про стан пацієнта онлайн. Зразу навіть не треба, говорю, підходити до нього, переміряти йому тиск, сатурацію, пульс, все це буде виводитися в неї на екран. Ну, підходили таким чином, щоб це було якби трошки узагальнено. Це бокси у нас умовно розділені на три групи. Перша група — це ми зараз знаходимося в боксі реанімаційних хворих, слідуючий бокс — бокс інтенсивної терапії і третій бокс для інсультних ліжок. Ну, цей поділ є трохи умовним, все буде залежати від того, яка буде потреба на той чи інший момент. Це у нас маніпуляційна, там, де будуть зберігатися основні маси медикаментів, туди будуть завантажені вони. Сьогодні дівчата переїдуть, завезуть. Ну, це як робоче місце медичної сестри і якби місце для зберігання всіх медикаментів. Чому так багато ліжок? Тому що на сьогоднішній день стільки багато медикаментів використовується у нас. Не кричіть. Це у нас ординаторська. Для кожного лікаря, який буде на роботі, вона кожен буде обладнане комп'ютерами. Комп'ютери є, вони спустять із відділення, де вони зараз працюють на них. Кімната чергового лікаря, де черговий лікар може відпочити під час чергування. Це ще один пост, який можемо подивитися вже із поста медичної сестри. Отак, якби є її робоче місце. В цілодобовому режимі буде відбуватися нагляд за всіма тяжкими хворими, які перебувають у нас в лікарні. В зв'язку з тим, що багато персоналу, і персонал перебуває в основному на цілодобовому чергуванні, це місце для харчування персоналу. Ось так. Душова кімната для пацієнтів зроблена в такій формі, для того, щоб можна було мити пацієнта, який перебуває на каталці, можна в сидячому положенні, можна буде в лежачому на каталці, гаряча вода, помити, щоб не обтирати його вологими салфетками в ліжку, як це все, на жаль, до цього часу робилося. Вже якісь цивілізовані умови.
Для відділення. Туалетні кімнати, кладовки, туалетна кімната. Ще одна туалетна кімната для персоналу, такі ж саме для пацієнтів. Це у нас спеціальна палата внутрішніх справ для перебування хворих, які перебувають із слідством. Називається спецпалата. Шафа, де одяг персоналу буде зберігатися. А це місця для відпочинку персоналу, який не буде мати вільний час для відпочинку вночі. Ну, кімната апаратна. Там, де буде зберігатися апаратура, яка зараз не використовується, яка потрібна, де буде заміна. Ну, зверху ви бачите, це приточна витяжна вентиляція, система і кондиціонування, яка зроблена на все це відділення. Так що старалися створити такі умови, щоб було достатньо місця, достатньо умов комфортних для пацієнта, для персоналу. Думаю, що врахували все, час покаже, що ми забули, що не зробили. Будемо по ходу дороблювати. Таким чином міняємо статус лікарні на краще. Дякую за увагу.